Під покровом Пресвятої Богородиці сьогодні усі православні віруючі відзначають Покрову. Хресною ходою миряни та священнослужителі пройшли від Спасо-Преображенського собору до Покровської площі. Сьогодні тут на честь свята відбулася божественна літургія.
Сьогодні ми зібралися на Покровській площаді. Саме, сама назва говорить за себе – Покровська площадь, тому що тут колись стояв прекрасний Покровський храм. І ми сьогодні зібралися на цьому святому місці, де по сьогоднішній день знаходиться ангел-хранитель цього храму, якого немає. Но він на цьому місці. Хай покров Цариці Небесної покриває наш град Суми, нашу область, нашу Україну, щоб не проливалася на нашій землі, на українській землі більше кров, а царили мир та добро.
Історія появи свята сягає десятого століття, коли Константинополь був оточений ворогами. Однієї ночі віруючі молилися у Влахерській церкві. Тоді Пресвята Богородиця покрила їх своїм омофором, тим самим захистивши від нападників.
Сегодня мы духовно созерцаем Владычицу мира в наше сложное многотрудное время. И она снова плачет о народе нашем. Мы пришли сегодня совершить престольное торжество, потому что знаем, нас бо ради молит Богородица превечного Бога. Аминь.
Сумчани прийшли на літургію, щоб помолитися, сповідатися та причаститися. Багато містян взяли з собою дітей. Кажуть, сюди їх привела віра.
Ну, это большое христианское свято, День Покрова Богородицы. Владыка объяснял значение праздника. Но это считается большой праздник помощи Богородицы всем верующим христианам. Привела внука причаститься в этот большой праздник, помолиться Богородице о защите всем нам и помощи.
Ми всі повинні жити в любові, в радості. А, а, а зараз такий час і така, ну, такі обставини в країні, і тому нам всім потрібно бути разом, всім потрібно разом вірити в Бога, в Його любов і любити Його так, як Він любить нас.
Божья Матерь пусть услышит наши просьбы, пусть покрывает нас всех ее святой омофорой.
За народними традиціями, раніше саме на Покрову завершувалися сватання і починався період весіль. Дівчата, що не встигли цього дня отримати омріяну пропозицію руки і серця, молилися «Покровонько, покрий мою головоньку» та просили у Богородиці, щоб вона послала їм щасливу долю. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».